Шановні глядачі, з вами Pasika Help, десяте червня дві тисячі двадцять п'ятого рі- року. Вода кипить, вареники б варить, якби сир. Муки нема. Шановні глядачі, ну у нас є. Біжить чудо, вариться чудодійний самогон. А ми будемо варити наші рамки, щоб вони були просто, просто бомба. Одною рукою це просто капець якийсь. Трохи рамка підклинула. Ну що не зробиш для шановних глядачів. Тогда грузив вісімнадцять рамок. А тут загрузив, блін, двадцять. Що ти бачите, прийдеться виймати. Виливається вода. О, воду надібрати. Шановні глядачі, варю дванадцять хвилин, виймаю, вони просто як нові. Не додаю абсолютно нічого. Води достатньо. Шановні глядачі, продовжую займатися чим попало замість качання акацієвого меду. А ви пам'ятайте, що своїм бухлом про вас дбає ваша Pasika Help.